Сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Минулорічний кущ посадка. Назва йому Лавіна. Обрізали ми її на повторний ріст. Вигнали поки що шість рукавів. Ну, в подальшому буде вісім. Ось це перше сигнальне, скажімо так, плодоношення на двохрічному кущеві, декілька гронок. Власне, їх ніхто і не чіпав. Смак тут, звісно, щось із чимось. На смак взагалі якісь фруктові нотки дуже шикарні, то лі з мускатом, то лі без. Ну, пройшли дощі, смак розбавився, але смак тут просто шикарнючий. От, після дощів видно, що особливо тріску тут немає. Поки що із перших поглядів бачу, що є горошіння. От, ягодка, якщо портиться, вона засихає. І все. Но смак тут, звісно, щось із чимось. В подальшому будемо спостерігати за цією формою. Ну, гронка біля самої землі, там, звісно, та, що торкалася землі, то там нічого хорошого. А та, що не торкалася, нормально. От. Поки що ягідка десь грамів десять. В подальшому з накопиченням багаторічної деревини побачимо, що буде. Лавіна.